Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – професійно-прикладна фізична підготовка. Хотілося б розказати учням нашим, що це таке. Багато учнів, які приходять до нас вчитися зі школи, і їх запитуєш, а ви знаєте, що то таке професійно-прикладна фізична підготовка? Діти навіть уявлення не мають. А чому? Тому що такого предмету з фізкультури в школах немає. Такий предмет ввели у наші навчальні заклади там, де здобувають професії. Тому професійно-прикладна фізична підготовка говорить про те, що які фізичні якості потрібно розвивати у кожній професії. Що це означає? Якщо візьмемо про наш навчальний заклад, у нас дуже багато різних професій. Це, наприклад, і комп'ютерщики, і ремонт меблів, кухар-кондитер, і парикмахери. І тому, якщо розглядати кожну окрему професію, людині потрібно розвивати якісь якості. Ми поговоримо конкретно про кожну з таких, наприклад, спеціальностей. Якщо візьмемо кухарів-кондитерів, кухарів-офіціантів, кухарів. Кухар, в нього робота стояча. Тобто він стоїть над плитою і довго-довго щось готує. Відповідно, така людина, яка працює по такій спеціальності, в неї мало рухливості. Людина стоїть і мішає. Або людина стоїть і ліпить вареники. Людина стоїть і будь-що таке в стоячому положенні, а ще й до того в зігнутому положенні. Значить, щоб людина могла працювати в такій професії, в неї повинен бути міцний хребет. Тому фізкультура, якою він повинен займатися, має включати набагато більше вправ для укріплення хребта. Наприклад, інша спеціальність – перукарі. Вони ж також стояча робота, також в зігнутому положенні. І оце аналогічна проблема для таких спеціальностей. У нас також є професія ремонт машин. Якщо машину, наприклад, підняли, припідняли, і дитина вчиться ремонтувати машину з піднятими руками, відповідно, в неї також стояча робота, але їй дуже потрібна нагрузка на плечі, на руки, щоб ті руки цілий день могли стояти і працювати в такому варіанті.
Це вже інші фізичні якості треба розвивати на уроках фізкультури. Що означає на уроках фізкультури? Уроки фізкультури – це ми просто дітям пояснюємо, тому що кожна дитина в житті вже йде на роботу, і, відповідно, вона повинна розуміти, що вона повинна займатися фізкультурою завжди. Якщо ми говоримо про кухарів-офіціантів, значить, що повинна розуміти дитина? Я їй то пояснюю на уроках, і дитина повинна виконувати такі завдання. Їй більше потрібні вправи з присіданнями, тому що це є нагрузка на ноги, а ноги в неї постійно в напрузі, тому що вона завжди на ногах стоїть і щось робить, тому таку нагрузку потрібно на ноги. Якщо ми говоримо за офіціантів, це краще, ніж кухарі, тому що кухарі стояча робота, а офіціанти вони ходять, обслуговують своїх клієнтів, тому рухливість в них набагато краща. Якщо ми розглядаємо ті всі професії, найбільш корисніша професія – це наші офіціанти, які бігають по залі, роздають замовлення, забирають тарілочки, це й вони рухаються. Тому в такій професії вони найменше втрачають рухові якості. Найбільш малорухливі з тих професій – це є комп'ютерщики. Тому я кожен раз пояснюю вам, що діти, потрібно все життя займатися фізкультурою. Не треба такої активної, як всі фізкультурники займаються, але себе берегти потрібно, якщо ти це розумієш, не відкладати на потім, що потім я буду не мати чим займатися і, відповідно, берегти себе все своє життя. Дякую за увагу. До побачення.